Привіт всім! Хочу сьогодні зняти відео, показати, як швидко, ефективно і легко живцювати повзучі філодендрони, або ще, як з англійською мовою кажуть, кроулери. У мене є тут декілька різних. Сьогодні я поживцюю два, мабуть, три рослини. Взагалі, які це філодендрони? Це глоріосуми, плоумані, Дін Макдавел, пастазанум, лінаміай. Тобто ті, які у нас ростуть не вверх, не по опорі, а ось так, повзуть по горщику. Мені, в принципі, всі повзучі ці сорти дуже подобаються, у мене їх досить багато. Гарно вони нарощують розмір листа, в принципі, вони невибагливі і також їх дуже легко і швидко живцювати. Зараз я вам покажу. Так, сьогодні я буду різати глоріосум Dark Form, плоумані і лінаміай. Все, що нам потрібно, рослина, гострий ніж, продезінфікований. Можна брати спирт, антисептик. Що у вас є, що вам подобається. Я зазвичай не роблю дуже багато живців. По факту оцю рослину біля кожного листочка має бути нова точка росту. Ось я вам зараз покажу, бачите, оце брунячка. Це звідси має піти новий ріст, нова рослинка. Тобто фактично я могла відрізати ось тут раз, тут два. Ну, ці листки два занадто близько один до одного. Так, вибачте, не фокусується. Оці дуже близько. То вони, мабуть, би два у нас відрізались. Тобто, теоретично можна на 4, а то й на 5 порізати. Там ще воно в землі. Але я поріжу її тільки на дві частини пополам. Верхівочку собі залишу, низ пізніше продам. Чим мені подобається такий спосіб живцювання прямо в горщику, що у вас туго з місцем, в принципі, як в мене, то нова рослина не займає якесь нове місце. Вона залишається тут же в горщику, і коли вам вже тільки потрібно розсаджувати там, ви їх дістаєте. Так, що ми робимо? Я, мабуть, буду різати ось так пополам. Так.
Так, таке, звичайно, краще робити двома руками, але вже що є, то є. Так, розрізали. Якщо у вас вона погано стоїть, наприклад, ви трошки менше коріння, чим очікувалось, можна поставити дерев'яну шпажку, прив'язати і все. Так, одна є. Все, ми відставляємо. Зараз у нас березень місяць. За зиму багато рослин повитягувались, пооблазились. Там, наприклад, це мій улюблений, взагалі один з улюбленіших філодендронів, улюблений глоріосум, це у нас White Veins. Але подивіться, який він зробився страшний. Не можна на нього дивитися. Точно так же плоумані. Кудись він розкорячився, тут його кліщ погриз і витягнувся. Тут також дуже багато у нас бруньок, але я, мабуть, теж його розріжу лише пополам. Цей потім великий листок я відріжу, залишу верхівочку і буду чекати росту знизу. Бо я так бачу, що тут може бути з цієї сторони дуже багато коріння в землі, а я зараз його не хочу діставати, тому я отут його буду зараз різати. Так, ось так. Трошки вминається, бо не притримую другою рукою. Бачите? Так, і ніж, звичайно, краще брати гостріше, ніж в мене. О, бачите? Вийшло погано. Тут все-таки маловато було коріння. Дуже великий листок важкий, тому зараз я покажу, що я з цим буду робити. Довелося зробити не на камеру, тому що з таки однією рукою не дуже зручно. У мене штативчик лише маленький, і що знімати і робити не продумано трохи. Можливо, придбаю собі, буде зручніше показувати. Ось я таку просту конструкцію роблю. Шпажки, заматую і все. Він тримається, стоїть кріпко, міцно. Може, сюди треба ще б трошки додати моху, щоб там полізло коріння. Так, я додам моху. Так, наш наступний претендент — цей красень лінаміай. Обожнюю цей філодендрон. Жаль, зараз нема нового листочка, щоб вам показати. В нього нове листя такого яскраво рожевого, ну не яскраво рожевого, такого як гумка, bubblegum, знаєте, морозиво таке рожеве. Дуже гарне листя.
Але він росте досить повільно. Він, мабуть, в два, а в той три рази росте повільніше, ніж глоріосум звичайний. І навіть коріння в нього таке яскраве, рожеве, класне. А ось тут, бачите, зараз такі лінії залишаються. Ну, тобто листок потім вже набирає зелений колір. Тут трошки можна ще побачити рожевий. Коріняється він не так гарно, як глоріки. Ріст новий він теж не так швидко дає. Тут я зроблю ось такий надріз. Ось тут я бачу, точка росту у нас буде. Низ залишу з одним листком і верх великий. Я не хочу, щоб рослина зараз зупинялася у рості. Там якраз от новий листочок і потрібні будуть сили. Але я планувала його порізати так, як зараз найкращий час для цього. Так. Мабуть, зроблю паузу, щоб зробити нормально двома руками, і повернусь до вас. Я розрізала це так. Я розрізала це, насправді було досить важко. Добре, що я зробила це двома руками. Все, у нас точка росту не пошкоджена. Такий у нього цікавий аромат, знаєте, схожий на цю ботвину від моркви. От коли свіжу моркву рвеш, от такий самий запах, дуже цікаво. Незвичайно. Все, тут у мене, в принципі, одразу стояла паличка. Цей листочок підв'язаний був. І все, так, я його залишаю, ставлю на місце. Все, сподіваюсь, він в мене не стопане в рості. Дуже чекаю нового листочка, щоб вам показати, і сама буду милуватись. Тепер я вам покажу результати. Я деякий час тому різала вже філодендрони. Це був ось такий звичайний глоріозум. Він отут був полисів, залишилась тільки верхівка. Два листа. Ось ці два листа. Цю рослину я порізала точно так само, як я вам зараз показала, але вже після того, як я порізала, виявилось, що ось у цієї верхівочки, у двох цих листочків верхніх, коріння не було взагалі. Тому я поставила водичку. Так воно ще стоїть, там треба вже саджати, в принципі. А це, бачите, тут ось залишився ще оцей у нас шматок старої рослини. І тут я розрізала пополам. І вже є у нас нові рости. Тобто, бачите, навіть, жаль, я не запам'ятала, коли це було, мабуть, тижні два назад чи три. Він в мене стоїть на поличці під лампою. Лампи там такі слабенькі, якби зараз це під сонцем, під цим, ой, мало не зламала, березневим, було б набагато швидше.
Я його розрізала на дві частини, а точки росту прокинулось три. Можна тут, в принципі, було би ще раз розрізати. Але я не впевнена, скільки там коріння, не буду цього робити, нічого. Одна буде рости, а друга, скоріш за всього, зупиниться. Не страшно, але так буде рослина швидше рости. І тепер ось оцей глоріосум, він, звичайно, дуже страшний. Він витягнувся і підгорів під лампами. Його тут і кліщ погриз, що з ним тільки не було. Рослину потрібно відновлювати і відрощувати з нуля. Я її розрізала на три частини, ну, також з запасом. Цей ось листочок, верхівка, вже дала після того, як я порізала, тому він такий трохи кволенький. І тут за цей час точка росту трішечки набухла, але нічого нема. Його треба розсаджувати. Він стоїть під лампою, досить високо лампа світить. І там багато набито рослин, тобто він не витягує. Такий горщик, бачите, я його розрізала, бо він уже тут повністю його розпирав. Ось тут росте. Я її буду вже розбирати, ставити в кращі умови. Це, звичайно, він виглядає в нормальних умовах просто феноменально. Тому буду зараз цим займатися, відновлювати. Так, сподіваюся, що моє відео вам сподобалось. Знайдете щось корисне для себе. Всім до побачення, до нових зустрічей!